А Третя світова війна може виявитися зовсім не за горами. Вона може вибухнути буквально в ці дні. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль сьогодні, 3 грудня, оголосив надзвичайний воєнний стан в Україні. У прямому телевізійному зверненні до нації Юн заявив, що цей захід необхідний для захисту країни від комуністичних сил, ну, від Північної Кореї. Щоб захистити ліберальну Південну Корею від загроз, що виходять від комуністичних сил Північної Кореї, і знищити антидержавні елементи, я оголошую надзвичайний воєнний стан. Останній раз воєнний стан у Південній Кореї вводили в 1980 році. Інформаційне агентство Йонхап з посиланням на військових повідомило, що діяльність парламенту і політичних партій буде заборонено, а ЗМІ перебуватимуть під контролем військового командування. Ви уявляєте, наскільки це крутий крок? Тобто, фактично, повністю змінено режим життя в країні. В країні, яка, в принципі, економічно процвітає, де все було, ну, можливо, не так розслаблено, як в Західній Європі, але нормально люди жили, заробляли шикарні зарплати там по кілька тисяч доларів в пересчоті. Все мали, сверкаючі города, у всіх прекрасні машини, всі ходять ввечері в ресторани, і тут військовий стан. Я думаю, що це ж не просто так. Очевидно, що розвідка Південної Кореї отримала інформацію, що Північна Корея збирається їх атакувати в найближчий час. Ну, там були провокації при кордоні, там запускання мусорних цих пакетів на повітряних шарах, але це ж, звичайно, були лише маленькі квіточки. Очевидно, щоб так різко перекроїти життя своєї країни, цей президент їхній мав отримати дуже серйозну інформацію про плани атаки Північної Кореї, країни, яка володіє ядерною зброєю, але зовсім не володіє головою. Ну, там є одна голова оцього Кім Чен Іна, і він явно не в собі. Явно неспроста він відправив на навчання, так би мовити, бойові навчання в Курську область десяток тисяч своїх вояків. Звичайно, що Україна для нього не представляє ніякої ніякого інтересу. Для нього інтерес представляє Південна Корея, ненависті до якої Північна Корея і будувалася всі ці роки після Корейської війни в 50-х роках. Ну, будемо спостерігати, ситуація може мінятися погодинно. Якщо там була реальна загроза, то бойові дії можуть розпочатися у будь-який момент. І тоді Америці, американським військам, які знаходяться в Південній Кореї, очевидно, доведеться ударити по союзникові Путіна, по Північній Кореї, серйозно вдарити. Ну, а у Путіна буде альтернатива: або підвести свого союзника, кинути його на призволяще і вдарити лицом в грязь перед всіми і своїми громадянами імперськи налаштованими, і перед рештою союзників, або вдарити у відповідь. І тоді війна між США і Росією виникає в один буквально момент.